Слово Боже – це насіння в притчі, яку розповів Ісус учням.
Господи, очисти грехи наша, Владыко, прости беззакония наша.
Багато людей сьогодні приходять до храму і слухають Слово Боже. Та не у всіх серцях воно проростає хорошими плодами. Щонеділі заболочани намагаються долати усі земні перешкоди та дійти до храму Господнього.
И вся внутренняя моя имя святое Его.
Кожен із них робить над собою різні по величині зусилля, та всі хочуть виконати заповідь Божу і віддати сьомий день тижня Творцю.
Братие, сказую вам благовествование, благовещено от мене, яко несть по человеку, ни бо аз от человека
Радує, що Слово Боже намагається прорости не тільки в душах дорослих, але і у дітей.
Рече Господь притчу сию: изыди сеяй сеяти семени своего, и егда сеяше, ово паде при пути, и попрано бысть, и птицы небесные позябоша я, а другое паде на камени, и прозяб усше, зане не имеяше влаги.
Радує, що, незважаючи на шум і гам, храм повен дітьми, адже саме на них сьогодні робить акцент Заболоцька релігійна православна громада. Саме у дітях наше майбутнє, і саме від нас багато в чому залежить, якими виростуть вони.
Серафима
Настоятель отець Андрій у сьогоднішній проповіді зробив наголос на відвідуванні храму, адже саме в ньому ми звертаємося до Бога та всіх святих у молитві за мир у державі, злагоду в сім'ях та здоров'я близьких. І в особливій молитві за всіх воїнів, що боронять нашу рідну землю.
Мовчу.
Чоловіки знаходять всякі одмовки і так далі. Ну, добре, хоч жінок відпускають, слава Богу, на молитву. Але не всі жінки теж розуміють, що це ж на них теж лежить відповідальність.
Хай зерно Господнє проростає лише добрими ділами та любов'ю серед всіх людей.
Дай Боже, щоб по молитві пророка Божого Осії, преподобномученика Андрія Критського і Лазаря Четверодневного, єпископа Китійського, Господь Бог і надалі всіх нас укріпляв в вірі православній і вів шляхом спасіння. І Богу нашому, який нас сьогодні зібрав на молитву, нехай буде вічна слава у цьому світі і майбутньому. Амінь.